Виконуємо номер п'ятдесят сім із завдань для повторення розділу два підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Обчисли довжину кола. Завдання перше. Діаметр якого дорівнює три цілих вісім десятих дециметрів, сім цілих п'ять десятих сантиметрів. Завдання друге. Радіус якого дорівнює дванадцять сантиметрів, одна ціла шість десятих дециметрів. Приступаємо до виконання. У першому завданні нам відомо діаметр, тому використаємо формулу для обчислення довжини кола через діаметр. Це дорівнює π помножити на діаметр, на d. Π наближено дорівнює три цілих чотирнадцять сотих, тому знайдемо довжину кола, якщо діаметр три цілих вісім десятих. три цілих чотирнадцять сотих помножимо на три цілих вісім десятих. Виконуємо дію множення стовпчик. чотири множимо на вісім – тридцять два, два записали, три запам'ятали. вісім множимо на один – вісім, да три – одинадцять. один записали, один запам'ятали. три множимо на вісім – двадцять чотири, да один – двадцять п'ять. Множимо на три, три множимо на чотири – дванадцять, два записали, один запам'ятали. три множимо на один – три, да один – чотири. три множимо на три – дев'ять. Виконуємо додавання. два, три, дев'ять, одинадцять. Відокремлюємо три цифри комою. Отримали одинадцять цілих дев'ятсот тридцять дві тисячних дециметрів. А тепер обчислимо довжину кола, коли у нас діаметр сім цілих п'ять десятих сантиметрів. три цілих чотирнадцять сотих помножимо на сім цілих п'ять десятих. Виконуємо множення в стовпчик три цілих чотирнадцять сотих на сім цілих п'ять десятих. чотири множимо на п'ять – двадцять, нуль записали, два запам'ятали. п'ять множимо на один – п'ять, да два – сім. три множимо на п'ять – п'ятнадцять. Множимо на сім. чотири множимо на сім – двадцять вісім. вісім записали, два запам'ятали. сім множимо на один – сім, да два – дев'ять. три множимо на сім – двадцять один. Виконуємо додавання.
нуль, сім додати вісім – п'ятнадцять, п'ять записали, один запам'ятали. дев'ять додати один – десять, да п'ять – п'ятнадцять, п'ять записали, один запам'ятали. три і два. Відокремлюємо три цифри комою. Отримали двадцять три цілих п'ятдесят п'ять сотих сантиметрів. Тепер завдання друге. Нам відомо радіус, тому використаємо формулу для обчислення довжини кола через радіус. Це дорівнює два пі помножити на r. Пі наближено дорівнює три цілих чотирнадцять сотих. Знайдемо довжину кола, радіус якого дванадцять сантиметрів. три цілих чотирнадцять сотих помножимо на два і на дванадцять. три цілих чотирнадцять сотих помножити на два, це буде шість цілих двадцять вісім сотих, а тепер шість цілих двадцять вісім сотих помножимо на дванадцять, стовпчик. шість цілих двадцять вісім сотих множимо на дванадцять. два множимо на вісім – шістнадцять, шість записали, один запам'ятали. два множимо на два – чотири, да один – п'ять. два множимо на шість – дванадцять. Множимо на один – вісім, два, шість. Виконуємо додавання. шість, тринадцять, п'ять і сім. Відокремлюємо дві цифри комою. Отримали сімдесят п'ять цілих тридцять шість сотих сантиметрів. Ну, а тепер знайдемо довжину кола, якщо радіус одна ціла шість десятих дециметрів. три цілих чотирнадцять сотих помножимо на два і на одну цілу шість десятих. шість цілих двадцять вісім сотих множимо на одну цілу шість десятих. Виконуємо множення в стовпчик. шість множимо на вісім – сорок вісім, вісім записали, чотири запам'ятали. шість множимо на два – дванадцять, да чотири – шістнадцять. шість записали, один запам'ятали. шість множимо на шість – тридцять шість, да один – тридцять сім. Множимо на один – вісім, два, шість. Виконуємо додавання. вісім, шість додати вісім – чотирнадцять, чотири записали, один запам'ятали. сім додати три – десять, нуль записали, один запам'ятали. три додати шість – дев'ять, да ще один – десять. Відокремлюємо три цифри комою. Отримали десять цілих сорок вісім тисячних дециметрів.
Ми обчислили довжину кола, радіус якого, діаметр якого три цілих вісім десятих дециметрів і сім цілих п'ять десятих сантиметрів, та радіус якого дванадцять сантиметрів і одна ціла шість десятих дециметрів. Номер п'ятдесят сім із завдань для повторення розділу два виконано.